Доброго дня, вітаю вас, скорпіони! По з'єднанню Венери і Марса 22 лютого 2024 року разом із Плутоном можемо використати цю чудову можливість для того, щоб активувати в собі цей концентрат бажань, втілення мрій у життя, а також свободи реалізації, свободи дій і тих рішучих задумів, планів, масштабних по Плутону, на які ми, можливо, не наважувались тривалий час. Це можуть бути розмови, це можуть бути події, зустрічі, приємні подарунки, спілкування, поїздки, все те, що зарядить нас до наступного з'єднання цих планет у січні 26-го року. Так ось для вас з'єднання Венери з Марсом у четвертому секторі гороскопа. І на даний транзитний момент рекомендую вам зробити подарунок собі, своїм близьким, вашому місцю проживання, зробити те важливе, що вкаже напрямок до руху ваших планет, для того, щоб вони сприяли вам весь транзитний час. Це якась певна річ, не обов'язково дороговартісна, не обов'язково щось таке, що повністю спустошить ваш гаманець або буде потребувати від вас колосальної кількості часу або таких надмірних можливостей. Ні, це те, що є для вас важливим, але до чого, можливо, не доходять руки. Те, на що ви не можете наважитись, або те, що в першу чергу важливо і доречно здійснити саме по такому з'єднанню, по такій зустрічі планет. Це предмет інтер'єру, предмет для комфорту проживаючих з вами людей. Така зміна, яка є важливою вам у вашому будинку, квартирі, на дачі, можливо. Взагалі щось таке, наприклад, якесь певне оформлення документації стосовно вашого місця проживання, узаконення чогось, або ж переоформлення на себе чи на ваших близьких. Якісь такі певні документальні речі можуть бути. Крім цього, це вирішення питання стосовно взагалі того місця, де б ви хотіли проживати. Можливо, для вас зараз важливо поїхати саме подивитися якийсь новий об'єкт, який ви хочете винаймати, або якусь земельну ділянку, або взагалі побувати в іншому місті, куди б ви, можливо, хотіли переїхати. Не зараз, можливо, пізніше, не обов'язково, щоб на те були фінансові можливості, але все ж таки запустіть цю енергію. Це також відвідини батьків, мами, тата, братів, сестер, взагалі ваших близьких родичів. Можливо, ви захочете навідати чоловіка, дружину або ваших дітей. Загалом ось цю енергію активізувати таких приємних зустрічей, таку теплу, домашню, затишну атмосферу, навіть якщо це короткострокова зустріч, але якщо це дійсно для вас важлива подія, то, будь ласка, реалізуйте це саме по такій зустрічі Венери та Марса. Крім цього, це питання подарунку коханому, коханій, дружині, можливо, подрузі чи другу, які є дійсно близькими для вас людьми. Будь-що, що близьке їх серцю, або що б ви хотіли, щоб було символом вашого подружнього життя, нагадало вам про важливі події у вашому житті, а також про те, що, напевно, у недалекому майбутньому ви б хотіли, наприклад, офіційно оформити ваші стосунки. Поговоріть про це, подаруйте певний символічний подарунок, якийсь зробіть сюрприз тій людині, активуйте цю енергетику. Крім цього, це важливі питання щодо зовнішності, наприклад. Можливо, ви б хотіли якось по-новому представити себе вашим близьким людям, оточуючим, будь-які зміни у зовнішності, будь-які зміни у вашому житті. Можливо, ви захочете піти на якісь курси або здавати на права, навчатись, розширювати коло ваших інтересів, загалом щось придбати особисто для себе, будь-якої вартості це може бути предмет, але щоб саме він був настільки енергетично зарядженим ось цим саме концентратом вашої уваги і вашим бажанням мотивувати себе, надихнути і поширювати вашу енергію, дарувати її, подружитися, можливо, з кимось. І саме для цього вам необхідно буде щось зробити вдома, якийсь додатковий, наприклад, засіб зв'язку придбати, ноутбук, наприклад, відремонтувати врешті-решт, або якось оновити камеру, щоб ви могли бути постійно на зв'язку з вашою коханою людиною. Крім цього, це важливий момент відпускання, завершення або навідування тих місць, які є для вас такими дуже глибоко енергетичними місцями сили, і крім цього, які так чи інакше, але надихають вас на подальші звершення. Я бажаю, скорпіони, щоб ви використали цю енергію максимально можливим чином собі на користь, і щоб Венера і Марс по своєму з'єднанню, заручившись величезною енергетикою Плутона, тією можливістю долати перешкоди, бачити все те неймовірне, на що ви не наважуєтесь, І, можливо, те, що здається недоречним зараз, але все ж таки бажаним десь глибоко всередині, щоб ви це змогли відчути, змогли це проявити і дійсно відчули результати по такому транзиту. Дякую вам, скорпіони, на зв'язку.